Слава Україні! Доброго дня, друзі! Хочу запропонувати знову до вашої уваги покришки на ЮМЗ. Також їх можливо використовувати до М Т З, тільки там по крилам, якщо вони у вас передні крила встановлені, можливо затирання. Якщо нема крил, то все буде добре, встановлюється. Покришки дев'ять на двадцять. От. Позначення це ще виробництво С Р С Р. Тобто це зі зберігання покришки. Це остання партія, вже не очікується нічого, повигрібали все, що було в Україні. Отак вони виглядають. Великим попитом вони користувалися попереднього разу. Там майже одразу все спродали. За номером телефону, будь ласка, звертайтеся за цим для замовлень. Також є великий асортимент інших запчастин до М Т З, до роторної косарки Виракс, є оприскувачі, є отакі ящики замість грузів напередок. Будь ласка, звертайтеся, на все добре.